Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Поки в Україні триває повномасштабна війна, українці бідують, а депутати набивають свої кишені грошима. У публічному просторі з'явилися декларації депутатів за минулий рік. Що цікаво, в більшості з них доходи, починаючи з 2022 року, зросли. Минулого року найвищі зарплати отримували представники фракції «Слуга народу». Наприклад, народний депутат Руслан Стефанчук отримав за рік 949 тисяч гривень, а його колега Олександр Мережко – 843 тисячі гривень. Ми шоковані з такої зарплатні нардепів. Скажіть, будь ласка, за що вони отримують такі величезні суми? Сидячи в теплих кабінетах у шикарній Верховній Раді України, поки умовно наш хоробрий захисник сидить брудний та в окопі, боронячи нашу державу від агресора, і отримує такі новини з парламенту. Або, для прикладу, кожен українець, який працює більш ніж 12 годин на добу, заробивши копійки, яких вистачить, щоб заплатити за квартиру, комуналку, і якщо Бог дасть, вистачить ще на харчі, але, ймовірно, до наступної зарплатні цих коштів явно буде недостатньо. Чи нормально це? На нашу скромну думку, ні. Проте заробітна плата не єдине джерело доходу народних депутатів. Більшість урядовців мають доходи, що вимірюються мільйонами, як вказано в їх деклараціях. Зараз ми вам прочитаємо список депутатів, які найбільше задекларували доходів минулого року. Третє місце в списку посів Ярослав Рущишин з партії «Голос». Він задекларував 9,8 мільйона гривень. Солідненька сума, але до конкурентів по так званому хіт-параду йому ще дуже далеко. Але, ймовірно, якщо постаратися, можна спробувати і наздогнати. Друге місце в списку посіла Ірина Кормішкіна з партії «Слуги народу». Тут вона відірвалася від свого попередника на більше ніж 100 мільйонів. В її декларації вказано, що заробила вона 123,5 мільйона гривень. Космічні суми, немає навіть що сказати, але все одно ще не дотягує до нашого переможця. І нарешті перше місце в нашому списку посідає Борис Приходько, представник фракції «Довіра». Задекларував, увага, аж 227,9 мільйона гривень. Коли говорять, що в Україні немає на щось грошей, подивіться на декларації депутатів. З такими доходами депутати самостійно повинні покривати всі збори військовим та допомагати чим потрібно. Ймовірно, сильно вони від цього не збідніють, а от нашим захисникам дуже допоможуть. Але чи є їм якесь діло до цього? Ймовірно, що ні. Краще автівку нову купити чи квартирку якусь в елітному районі Києва. Це ж зараз точно більше на часі, ніж війна. Ще ми не маємо права не відмітити Юрія Бойка, сумнозвісний урядовець і колишній соратник Медведчука. Задекларував він 54 мільйони гривень. Але що саме комічно в цій ситуації, це те, що 28 мільйонів гривень звідси, за словами його дружини, подарунок сина. Ймовірно, хорошого синочка Бойко має, якщо такі, так би мовити, цінні подарунки дарує. Але якщо без жартів, ймовірно, звучить це все як звичайна дитяча відмазка. Щось би оригінальніше придумав, а так не цікаво. Відзначимо, що у 2023 році 298 депутатів отримали набагато більші доходи, ніж у 2022 році. В середньому зарплати урядовців за 2023 рік зросли на майже 36%. Загальний дохід депутатів минулого року склав 7 мільярдів гривень. Нормальний такий дохід та приріст, потрібно йти в депутати, ймовірно, потім бідувати не будемо.
Між партіями ці надходження розподілились у такому співвідношенні: 42,89% депутати Європейської солідарності, 18,74% «Слуга народу», 12,74% «За майбутнє», 6,53% «Довіра», 5,22% позафракційні депутати. Останні 13,88% розподілилися між учасниками інших фракцій. І тут Петя зі своїми прихвостнями відмітився, ну хоч десь на першому місці, можливо, це такий рейтинг, хоч трішки зігріває його душу і притуплює біль за програні вибори. Ну що ж, варто підбивати підсумки з цього всього, поки в Україні війна, люди віддають останнє нашій країні та нашим військовим. Депутати дуже активно набивають свої кишені. Чи повинно так бути в такий тяжкий час? Точну відповідь надати ми не можемо, але є думки, що ймовірно ні. Якщо так буде продовжуватися й далі, ймовірно, нашу неньку нічого хорошого не чекає. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.